Всім доброго ранку, всім привіт, хто дивиться це відео пізніше. Це ранкові побалакани, це моя така типу нова рубрика на каналі, де мінімум монтажу, де більше я розмовляю, де ми щось обговорюємо. І сьогодні а, будемо обговорювати національний відбір. А, лонглист, голосування в дії, скандали зі Солохою і, і все на Євробачення. Подивимось. Буду зразу переходити, коротше, ви ж знаєте вже, да, що оголосили лонглист. двадцять різних виконавців, і із них має пройти дев'ять фіналістів. Значить, перший у нас Брікулець, Брікулець, напевно, це так читається. Enleo, Фіїнка, Future Culture, Грисана, khayat, Крилетер, <laughs> Molodi, Монфія, Ранреві, Старікова Христина, Teslenko, yagody, Ziferblat, Абія, Д К Енергетик, Маша Кондратенко, муаяд, Слухай Сашу, Влад Шериф. Слухайте, я дуже хочу, щоб насправді в дев'ятку, от можна скажу зразу, хто я хочу, щоб прийшов, ну от від себе. Я би дуже хотів, щоб molodi пройшли. Teslenko обов'язково. Teslenko взагалі унікальний виконавець, він вже давно, він вже скільки пробується, да, на цей відбір, і він вже сформований артист, і ніяк йому не вдається. Я вважаю, що ну, пора вже Teslenko. Тим паче йому навіть що є показати, він достатньо такий сформований артист, в нього є своє personality. А, Ziferblat, думаю, сто відсотків буде. Слухайте, Маша Кондратенко. Да, от теж можемо, да, порівняти, як Маша Кондратенко взагалі виросла за всі ці роки з звичайної тіктокерші, з крінж-тіктокерші, да, вона перетворилась потім в крінж-виконавицю, а потім, нарешті, нарешті, я так чекав, я так про це довго говорив, що ну вона ж може. І вона зараз випускає дуже класні пісні, альбом в неї дуже класний вийшов. А муаяд. Муаяд, я нагадаю, хто це. Муаяд, боже, теж виріс вже хлопчина. Муаяд, він переможець шоу «Співають всі». А, пам'ятаєте, я там був а, ведучим бекстейджу. І муаяд, я нагадаю, він наполовину сирієць і наполовину українець. І у нього наскільки цікава історія взагалі, в тому плані, що він не перший раз зіштовхується з війною. Перш за все, йому буде що сказати, та, на сцені нацвідбору і на Євробаченні. А по-друге, він неймовірний класний вокаліст. Він такий, ну, у нього класний тембр, він вміє співати. Я не знаю, чому він до сих пір за ці три роки, ну, ну його, може, він випускав щось, ну, от до цього і кажу, що я, наприклад, не чув, що він там співав. Влад Шериф. Влад Шериф, а зараз я навіть не знаю, як Влада Шерифа от назвати. Він тіктокер, він інстаблогер, він е, режисер кліпів, е, чи він співак, а, ще бек-вокаліст. Ну, типу, багато він, звичайно, в собі чого поєднує. Коротше, ми це називаємо одним словом артист. Е, я бачив ці фото з прослуховувань.
Мені сподобалось, як Влад Шериф підготувався до виступу, як він одягнутий, позаду нього стоять бек-вокалісти, ну, типу, в нього таке щось буде, стиль фірмача, ну, цікаво. Чи хотів би, щоб я пройшов, щоб, чи, блядь, чи хотів би, щоб я, блядь, чи хотів би, щоб Влад пройшов? Так. Я нагадаю, Влад Шериф, до речі, був в минулому, в минулому році на бек-вокалі в Джері Хейл. Але я сподіваюся, що то не він співав такий низький бек-вокал. Джере, джере, джерело, який вибивався. Мені кажеться, в нього була якась друга, якийсь другий інтервал в бек-вокалі. Ну, ладно. А, molodi. А, о, я про khayat. Грісана. Ні, подожди. Фіїнка. Я не знаю, що там буде по живому вокалі. Точніше, ви пам'ятаєте, два роки тому, як було це погано. Наживо. Точніше, я сподіваюся, що вона за ці два роки відтренувала, да, відрепетувала свою дихалку, і тепер вона може швидко е, співати на сцені, не задихаючись. Я не кажу, що це погано, типу, але коли ми говоримо про нацвідбір, про Євробачення, ви знаєте, яка в мені включається скотіна, і як я всіх починаю просто докапуватись до, не знаю, нотку не так взяла, там хтось там щось плагіатив, та пісню випустила раніше. Ну, коротше, ви знаєте, що я дуже сильно прискіпливо, коли починається нацвідбір, то під е, мій рознос попадають абсолютно всі. Слухайте, от Андрій khayat, я скажу так, що я, типу, ну, не здивувався, типу, що Андрій знову буде пробувати свої сили. Ну, я, я думаю, пам'ятаєте його пісню? Call for Love. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Це було стильно, це було сильно, це був крутезний номер з елементами української сопілки. Але ця сопілка була подана супер стильно. Я вважаю, що стильніше, ніж у Гоей, тоді в переможців. А що, чи зможе він пригнути вище своєї голови? Я не знаю. Мені дуже цікаво, що там в нього за пісня і що він там підготував. Крилата. Крилата, ми пам'ятаємо, і вона була, да, в минулому році також в лонглисті з піснею Unbelievable. Ой, стоп, це не ця пісня. Боже, вони всі так схожі, ці пісні. Для мене, як мені здається, що на відборі, на Євробаченні, які самі важливі критерії? Це, перш за все, перш, на першому місці це пісня, на другому місці це живий вокал, і на, на третьому місці енергетика виконавця. Ну і на четвертому місці постановка. Khayat зажатий. От khayat, він може зробити класно, от що, мені здається, не дотягнув він тоді в якому році. Він, він закритий. Так, знаєте, ну от немає відкритості з публікою. От тої, якої би хотіли. Ну, тобто, є якийсь певний образ, і от коли артист сильно тримається в цьому образі, от мені здається, цього і не вистачає Коротше, Фіїнка точно буде обратно. Ну, надо ж якось веселити публіку. Стосовно Грісани. Грісана нещодавно, да, почала підкорювати український шоу-бізнес. Вона робить дуже якісні відеороботи, в неї дуже цікава музика, в неї прикольна перука. До речі, пам'ятаєте історію, як я загубив паспорт? Я загубив сумку з паспортом, точніше, я її забув. Я, кстати, не пив в той вечір. Ну, якщо ви думаєте, що я там на п'яну забув. Боже, ну, представляєте, паспорт загубити. Ну, типу, ну, блін. От... І в результаті сумка знайшлася, вона була в Грісани з паспортом. Мені передали якраз на премію Музвар. Грісана, вона дуже старається, вона е, творча. Тобто вона живе творчістю, вона не, вона вкладається в цю творчість. Ну, тобто, ну, дуже є багато хто халтурить, дуже багато в кого вже немає тих грошей, хто вкладався, вже щось зробив. Грісана поки що на тому етапі, коли вона робить якісні відеокліпи, випускає цікаву музику, робить презентації. А, я дуже хочу також почути її пісню. Та хочеться, блін, багато, щоб хто пройшов. Співачка СолоХа, яка також подавалася на нацвідбір, коротше, не пройшла. Ну, типу, це було очевидно, що СолоХа не пройде, тому що, ну, Тіна Кароль є музичним продюсером цього відбору, і я, ну, це зрозуміло, що музика Солохи точно Тіні Кароль не по душі, і якщо ми подивимось на весь список артистів, ну, у нас тільки одне молоде покоління. От Тіна завжди, от, да, вже, от Тіна з якого року, от в неї оце прослідковується, що вона дуже любить і допомагає молодому поколінню, молодим артистам, коли вона ще Нікіті Ломакіну, а, ще на якомусь, ну, коротше, вона, пам'ятаєте, якийсь був ем один Music Awards, можливо, сімнадцятого року, вона навіть з ним співала на ем один Music Awards. Тобто потім вона тягнула Нікіту Ломакіна на голосі, потім вона взяла його на бек-вокал зараз в тур минулий собі. Ну, тобто тоді вже почалось прослідковуватися, що вона от підтримує, тобто молоде покоління. От за якихось вже дорослих артистів, ну нікого немає такого, да? Може, там і були якісь сформовані артисти в цьому списку, ну, хто подавався, і просто Тіна така, ні, мої хороші, будуть всі molodi, хороші. Хто мені зробить класну наступну пісню? Тіночка, а це буду я. Я извиняюсь. А, СолоХа. СолоХа обурилась, що вона не потрапила а, до лонглиста. Вона там заявляла, що чому khayat тричі, там yagody два, двічі, Ziferblat двічі, типу там.
Я хотіла б взагалі дізнатися, чому деякі люди, ну, наприклад, є співак м, khayat, Так. він тричі, тричі поспіль він а, пробує себе на сцені нацвідбору. Мгм. Чому так? А, гурт Ziferblat двічі. Мгм. За рік вони випустили одну пісню. Тобто у них була така можливість проявляти себе, люди не проявляють, там гурт yagody чи yagody якось теж. Одна пісня за рік. Нічого не робить, двічі вже вони потрапляють. Я не розумію, хто їх протеже, хто їх, ну, хто їх продюсує, чи що. Чи мені треба сказати Тіна Кароль у, у дочері мене, чи що? Чи вона
Ну, хайпує вона на нацвідборі, молодець, правильно робить. Ну, а що? Хай, ну, типа, мені подобається, да, коли вже, от, от коли ти вже чуєш запах цього нацвідбору, коли починаються якісь скандали, інтриги, я таке, нравиться. <laughs> СолоХа, давай. А, зараз я впевнений, що всі артисти, які не прийшли, зараз будуть Виставляти там свої аудіо своїх пісень з, е, з дописом Eurovision двадцять двадцять п'ять. Ну, щоб перегляди не набивати. Слухайте, може ми теж якусь демку викласти з приставкою Eurovision двадцять двадцять п'ять. Ми будемо чекати нових скандалів нацвідбору. Я прискіпливо прослухаю всі пісні, ознайомлюсь з творчістю кожного виконавця навіть з лонглиста, тому що для мене важливо, щоб артист був чистий, щоб артист ніс за собою сенси, щоб в артиста був прекрасний живий вокал, щоб артист міг зробити постановку, щоб в нього була оця театральність. Це дуже важливо. А так стоять, співають мікрофон під дабли. Це може кожен. Перейдемо до того, що в Дії почалось голосування за кандидатів в члени журі фінал нацвідбору. Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка, відмовився. В цьому році його не буде. Його ж брали перед цим у нацвідбір. Так просто, да? Типу брали, платили гонорар, він сидів в журі. Цього разу, типу, Суспільне запропонувало йому його подати як, типу, кандидата, ну, тобто, щоб люди голосували. Він відмовився. Ну, правильно зробив. Але я просто не розумію, що в цьому списку робить Джамала. От я правда не розумію. Ну, Джамала має бути просто автоматом, вже бути автоматом. Джамала має бути автоматично вже в журі е, нацвідбору. Так само, як і там Сердючка. Данилко, точніше. А от там третя людина, ну, от, якщо чесно, кого б я хотів? Ну, Андрій Гуцуляк, він класний, він реально, можливо, він не такий цікавий публіці, да, як там персоналіті, він не дає, не видає там якийсь там суперперсоналіті, але він дуже круто, от я дивився, да, дитячий нацвідбір, мені дуже сподобалось, як він був в журі. Дуже все об'єктивно, круто він коментує, він просто в цьому розбирається. Ну, от я дуже би хотів, щоб була б Катічка Павленко з Говей третім. Знаєте чого? Ну, от це просто, це був такий сюр, да? Khayat же ж програв Каті тоді, в якому двадцятому році. Тут би Катя, по факту, би судила khayat. Ну, типу, блін, мені було б цікаво на це подивитись. Коротше, Джамала і Катя точно будуть. Так що мені вже інтересно. Але, знаєте, є таке відчуття, що все-таки там Андрію Данилку в останній момент запропонують гонорар, і він все одно буде членом журі. Також нам Євробачення показали сцену, дизайн сцени. Значить, ви зараз бачите ці фотографії. Е, мені подобається. Я не знаю, я не можу поняти, що це за айсберги, лідники по бокам, от правда. А, але мені подобається сама сцена, концепція, мені подобаються кольори, темний, темний завжди виглядає дорого, багато. А сцена нагадує чомусь мені Швецію дві тисячі шістнадцять, мені дуже подобалось те Євробачення. Сама хірова сцена, яка була на Євробаченні, от, на мою думку, да, за оці десять років, це, напевно, Ну, в Україні мені не подобалось. І не подобалось на цьому. дві тисячі вісімнадцятий рік. І Євробачення показали дизайн, да? От дизайн бренду, там кольори і так далі. Коротше, я можу сказати так, мені не подобається. Це якийсь, ре... ну, ладно, то що ретро якийсь такий колір, я і так дальтонік, а воно для мене ж, ну, якесь воно вицвівше. Кольори такі якісь, ну, типу, знаєте, старого журнала по м, дизайну, по, ну, я не знаю, от мені не подобаються кольори. Вони якісь, ну, вицвівші. Ну, що це за крінжа? Ладно, ретро, подивіться на цей шрифт. А, от шрифт для мене це, ну, це прикол. Ну, от шрифт це саме гірше, навіть не кольори. А шрифт, ну, це крінжа. Друзі, дуже дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Я знову роблю розпродаж. Новорічні свята. Я навчу вас легко, швидко і креативно монтувати на вашому телефоні. Програми, які я показую на курсі, безкоштовні. Сайти, якими я ділюся, безкоштовні. Також, крім семи модулів, є окремо шість класних відео з туторіалами, з ефектами, і доступ залишається з вами назавжди. До цього курсу, коли ви можете займатися, навчатися тоді, коли вам буде зручно. Курс підходить і для власників і андроїдів, і айфонів. Курс підходить для малечі, для дорослих людей, для тих, хто не вміє взагалі монтувати, для тих, хто вміє монтувати, щось хоче навчитися новому, якимось там ідеям креативним. Тож, даруйте цей подарунок собі або своїм близьким. Посилання внизу, щоб отримати курс. Дуже дякую, хто ще вже доєднувався нещодавно. Якщо ви дивитесь це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях відгук свій чесний про курс, як вам, чи все сподобалось. Ну, звісно, все сподобалось, <laughs> извиняюсь. Курс коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також внизу буде посилання на о, донат і PayPal, хто хоче підтримати канал донатом. А, також почати вже вітати з новорічними святами. Дякую вам, гарного вам дня. Дивіться мої попередні відео на каналі, слухайте мої пісні і доєднуйтесь до курсу. Бувайте!